Да.
Так, отже, у вас є три справи в нашій компанії на підставі п'ятсот дванадцятої статті Цивільного кодексу України. Ми представляємо інтереси вашого кредитора по договору, пристав... е, по договору факторингу. Первинний кредитор був товариство з обмеженою відповідальністю «Лінеура Україна», торгова марка «Кредит сім». Сума заборгованості три тисячі триста п'ятдесят вісім гривень вісімдесят дев'ять копійок. Ще одна справа товариства з обмеженою відповідальністю.
А в СМС було вказано чотири сімсот вісімдесят два.
Не перебивайте, будь ласка.
Ви брешете.
Перше безпечне агентство необхідних кредитів, торгова марка MyCredit. Сума чотири тисячі сімсот вісімдесят дві гривні дев'яносто шість копійок. І ще одна справа – це товариство з обмеженою відповідальністю «Селфі Кредит», торгова марка «Селфі Кредит», тисяча дев'ятсот сімдесят вісім гривень дев'яносто шість копійок.
Ну.
Оплату маєте робити на реквізити вже нашої компанії. Давайте домовлятися про оплату.
Про що домовлятися?
Сьогодні, завтра, коли буде ваш платіж?
М. Зараз не можу, зараз я шаурму їм.
Для чого мені ця інформація, Ігор Станіславович?
Ну ви ж кажете, що треба оплата, а я зараз не можу платити, я шаурму їм.
Ну, добре, тоді перетелефонуйте, коли вам буде зручно спілкуватися. Всього доброго, до побачення.
Так мені спілкуватися.
Мій індекс сорок шістдесят шість.
Бутилку пива і стільки мені фіолетові захвати. А, да, алло.
Товариство з обмеженою відповідальністю фінансова компанія Європейська агенція з повернення боргів.
Да, фіолетові там, якщо будуть, захвати.
Я вас слухаю.
Да, слухаю.
А що саме ви слухаєте? Ви телефонуєте до нас на вхідну лінію. Це я вас слухаю.
Повідомлення, що ви таке прислали?
Я зараз перевірю інформацію, одну хвилину. На цей номер телефону надійшло повідомлення?
Ну, звичайно.
Так, дійсно, я бачу, що надійшло повідомлення такого характеру. Нагадуємо про борг у сумі, правильно?
Зараз, ну, секунду. Ні, там інший текст. А, да, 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 такий текст. Да, просто там, е, який ви зобов'язані, просимо повідомити дату платежу за телефоном.
Такий. Угу, я зрозуміла. Е, Скажіть, будь ласка, Ігор Станіславович, це ви?
Да.
Е, Дійсно, ми надсилали вам смс-повідомлення на рахунок заборгованості перед торговою маркою «Селфі Кредит», яка була оформлена в товаристві з обмеженою відповідальністю «Селфі Кредит». Відповідно до статті п'ятсот дванадцятої Цивільного кодексу України відбулося відступлення права грошової вимоги до нашої компанії. Загальна сума боргу дійсно складає одна тисяча дев'ятсот сімдесят вісім гривень дев'яносто шість копійок. Е, Скажіть, будь ласка, чому не здійснюєте оплату?
Чому не здійснює оплату? А там я вже декілька разів відповідав, мали зафіксувати.
Мгм. Ну, нічого не змінилося. А чому зараз не здійснюєте оплату?
Е, ну, причину ви бачите, там форс-мажорні обставини.
Зараз вони змінилися чи ні?
Ні, форс-мажорні обставини впливають на все моє життя.
Тобто ви взагалі не налаштовані здійснювати оплату, правильно я вас розумію?
Е, не знаю, будуть гроші заплати.
А в якому саме пункті вашого кредитного договору зазначено, що ви можете здійснювати оплату лише тоді, коли будете мати кошти, а не тоді, коли кредитор вимагає?
шість крапка дев'ять.
Що там прописано? Ігор Станіславович, про те, що...
Форс-мажорні обставини.
А які саме у вас форс-мажорні обставини прямо настільки, що ви не можете здійснити оплату у розмірі одна тисяча дев'ятсот сімдесят вісім гривень дев'яносто шість копійок?
А я вам отвечу.
Уже одну тисячу двісті сорок три дні.
Справа в тому, що коли е, два суб'єкта е, заключають якийсь договір, кожен із них несе фінансовий ризик. От ваша компанія, точніше, первинний кредитор поніс фінансовий ризик і прогадав. Так от, не судьба.
Чому прогадав? Оплата заборгованості буде, але тільки вам вирішувати, як ви її будете здійснювати, примусово чи добровільно.
Коли? Коли буде?
Ні, Ігор Станіславович, вона обов'язково буде. Вам тільки вирішувати, на яких умовах вона буде.
Я питаю, коли?
Не треба на мене підвищувати голос.
Я не підвищую голос. Якщо я підвищив би голос, тебе барабанні перетинки лопнули б.
А те, що ви не вмієте спілкуватися, зрозуміло, ще як тільки почали з вами розмову, тому ви мене не здивуєте зараз нічим, Ігор Станіславович.
А я й не збираюсь тебе дивувати.
Повідомляю вам про те, що у нас є.
Я задав питання, коли?
Так, все, до побачення.
Добрий день. З метою дотримання вимог законодавства розмова буде записана. Мене звати Наталя, мій індекс сорок сорок дев'ять. Це товариство з обмеженою відповідальністю, фінансова компанія Європейська агенція з повернення боргів. Я вас слухаю, з якого питання телефонуєте?
Господи, ти по голосу така втомлена, що тобі хтось накидав за шиворот вже за сьогодні, чи що? Якось треба бути енергійнішою.
Представтесь, будь ласка, хто ви і з якого питання ви телефонуєте?
А мене звати Ігор, ну треба ж бути якоюсь енергійною. Вам з таким голосом ніхто денег не даст.
Ігор Станіславович,
Вам з таким голосом ніхто денег не даст, да, це я.
з якого питання ви телефонуєте?
Ну, для початку, що у вас такий втомлений голос?
Е, Ігоре Станіславовичу, ми зараз обговорюємо, я так розумію, не мене, а обговорюємо якесь питання, з якого ви до нас зателефонували.
А як вас звати?
Я вас уважно слухаю. Наталя.
Наталя, все хуйня, давай по новой.
Ай, ладно, е, говорили за оплату, і ваша курка слилась.
Так, я зрозуміла. Е, Отже, ви дом- не досягли е, домовленості з попереднім спеціалістом. Я вас вірно зрозуміла?
Ні, з куркою, там не спеціаліст, там якась квочка сиділа. Е, дивіться, вона сказала, що оплата буде, я запитав, коли, і вона скинула трубку.
Ігоре Станіславовичу, я бачу, що згідно статті п'ятсот дванадцять Цивільного кодексу України в роботі в нашій компанії є три кредитні справи. Було відступлено право грошової вимоги ваших боргових зобов'язань. Перше відступлення відбулось по торговій марці «Кредит сім» від товариства з обмеженою відповідальністю «Лінеура Україна» у сумі три тисячі триста п'ятдесят вісім гривень та вісімдесят дев'ять копійок. <clears throat> Друга торгова марка «МайКредит». Відступлення відбулося від товариства з обмеженою відповідальністю «Перше безпечне агентство необхідних кредитів» чотири тисячі сімсот вісімдесят дві гривні та дев'яносто шість копійок.
Боже, яка вона скучна. Я того лося їбав.
І торгова марка «Селфі Кредит». Відступлення відбулося від товариства з обмеженою відповідальністю «Селфі Кредит» у сумі тисяча дев'ятсот сімдесят вісім гривень та дев'яносто шість копійок. Від нашої компанії нарахувань по жодній із справ не проводилось. Ви зателефонували, готові домовлятись на оплату?
Я запитав, коли буде оплата.
Ну, це ми вас маємо запитати, коли ви плануєте закривати ваші борги. Сьогодні, понеділок, вівторок.
Е, Ваша колека, ой, колега сказала, що оплата буде. Ну, я ж вирішив запитати, коли вона буде.
Ну, от, будь ласка, надайте відповідь, коли ви закриєте ваші боргові зобов'язання перед нашою компанією.
Е, дивіться, перший момент. <laughs> Я не знаю, коли буде оплата і чи вона взагалі буде. Ваша е, мама, ой, колега сказала, що е, оплата буде сто відсотків.
Чому?
Ну, я ж запитую, коли.
Мгм.
Якщо ви настільки впевнені, що вона буде.
Гаразд, від чого, за- від чого залежить факт вашої оплати, скажіть, будь ласка.
Е, від зовнішньоекономічної ситуації, ситуації на фондових ринках.
Мгм.
Е, в конце концов, американська...
Добре, давайте з цього приводу поспілкуємося. Ви працюєте на сьогодні, Ігор Станіславович?
На сьогоднішній момент я відпочиваю, у мене вихідний.
М, Вас що, я не почула, вибачте, бо поганий зв'язок.
У мене вихідний.
Вихідний, гаразд, але взагалі ви працюєте, вірно?
А взагалі не помню. Не помню, чи працюю, чи ні.
Ким ви працюєте, де працюєте? Який розмір доходу у вас в місяць, Ігоре Станіславовичу?
Забув. Забув, де працюю. Місячний дохід півтора мільйона е, єн.
Угу.
Ігоре Станіславовичу, дуже оригінальний у вас стиль спілкування, однак ви ж розумієте, спілкуючись таким чином, питання не вирішиться.
А в чому оригінальність стилю, якщо ви самі кажете, що оплата буде, я запитую, коли, і ви сідаєте в лужу.
Ну, оплату маєте робити ви, тому що заборгованість перед нашою компанією наявна у вас.
І що? Ви знаєте, скільки у вас боржників і скільки вам не платять?
І, Ігоре Станіславовичу, я бачу, що ви не знаєте, мабуть, скільки у нас боржників, які нам платять.
У вас е, кожен перший
Ми зараз розмовляємо не про те. Не міняйте, будь ласка, тему розмови. У нас є з вами спільне питання не закрите. Давайте будемо вирішувати його. В будь-якому випадку його оплачувати прийдеться рано чи пізно. Давайте разом з вами, скажімо так, знайдемо спільне рішення, яке задовольнить обидві сторони, і врегулюєте питання. Я зі своєї сторони можу попробувати погодити для вас лояльні умови по двадцять відсотків від кожної суми. Ви готові домовлятись на оплату на таких умовах?
двадцять відсотків від кожної суми оплатити і все?
Ні, списання.
А, ні, так не інтересно. Ви забагато...
Ну, ви ж розумієте, що компанія вам нарахувань не проводила і, відповідно, основну масу ми маємо повне право і не...
Ну, слухайте.
Значить, дивіться, замість три триста п'ятдесят вісім, так, можна закрити борг за дві сімсот.
Скільки брав? Стоять, стоять, стоять. Брав тисячу.
Тисячу ви брали, так.
Да. Точніше, навіть не тисячу, а дев'ятсот дев'яносто дев'ять.
Ні, рівно тисячу брали.
Ні, брехня, бачите, от ви брешете.
Да. Ні, ви брали рівно тисячу, а передано прострочена заборгованість дев'ятсот дев'яносто дев'ять і вісімдесят дев'ять. А чому так? Тому що ви робили часткові оплати. Десь при часткових оплатах іде часткове погашення відсотків, там, ну, по черзі, так, і десь по декілька копійок впало на погашення тіла кредиту.
Угу. Оплатив чотириста гривень, правильно?
Загальна сума, яка була внесена до того, як придбала наша, ну, нашу компанію, передано було справу шістсот гривень і п'ять копійок.
А, шістсот гривень, це чотириста я осталося должен. Ну, давайте шістсот гривень під гарантійничку.
Ні, ні, воно трохи не так діє.
Що?
Ігоре Станіславовичу, згідно статті п'ятсот тридцять чотири Цивільного кодексу України, яка має назву «Черговість погашень за грошовою вимогою», у разі часткової проплати, так, кошти, які надходять в часткові платежі, вони розподіляються наступним чином. Спочатку перекривається комісія, це плата за обслуговування кредиту, потім перекриваються відсотки, потім штрафи, якщо такі є, і тільки в кінці перекриваються тіло кредиту, Ігоре Станіславовичу.
Яким чином о, мій кредит обслуговувався? Яким, яким чином мій кредит обслуговувався?
СМС-повідомлення, е, обслуговування банківського рахунку, на, з якого ви отримали, і так далі.
Ну, у вас нічого, смс-повідомлення і вартість всього цього, і навіть ваша робота в мене в кредитному договорі не була прописана.
Підтримка.
Тому я вам пропоную, ладно, хрен з ним, дивіться, взяв тисячу, отдаю тисячу. Бачите, от ви його купили за п'ятсот гривень, заробите п'ятсот.
Ні, Ігор Станіславович. Ну, це не фантазуйте, не фантазуйте. Я вам запропонувала лояльні умови, які от реально для того, щоб ви виконали їх і очистили вашу кредитну репутацію.
Які лояльні умови, ти, ти з дуба впала? Взяв тисячу, отдай дві, дві з половиною. Ну, ви в своїм розумі, причому, що оплатив шістсот.
Ну, а ви нічого, що ви брали кошти в грудні двадцять першого, а сьогодні вже серпень двадцять п'ятого, вас не бентежить така ситуація?
Так, от, от іменно, по-перше, навіть це, срок позовної давності вийшов. Тому я вам пропоную заробити, а ви як тупорилі мавпи.
Ігоре Станіславович, давайте ми не будемо спускатись до примітивного рівня особистих образ, ви ж таким чином питання не вирішите.
Та ти від примітивного рівня розвитку недалеко відійшла, деяким позорія туфелька.
Е, Ігоре Станіславович, конструктивний діалог, я бачу, завершився.
Тобі адекватно кажеш одне, а ти своє тарахтиш, дура обоссана.
Я вам дякую за дзвінок. На цьому розмова завершується.
Мамі привіт передаси своїй?
Я зазначаю вашу відмову від оплати.
Мамі своїй привіт передай.
До побачення, бережіть себе, заробляйте кошти, вони вам будуть.
Мамі своїй привіт передай, сьогодні заїду.